Ми талісмани Євро 2012. Я представник України Славко. А це мій товариш, це представник Польщі Славек.
Witam wszystkich!
Сьогодні у нас відкриття льодових фігур, присвячених тематиці Євро 2000 Да.
Євро 2012.
І як же таке свято, така подія, та без нас, без талісманів Євро. Отак, стань.
Стою.
2012.
2012. 2012.
Як вам взагалі, не холодно?
Ні, нормально. Нас гріють люди, які присутні сьогодні тут.
І чудова музика, чудова атмосфера. Ми так танцюємо і ми гріємося. І даримо людям незабутні враження.
А вам самим виставка подобається взагалі?
Да, все доволі таки круто.
Звичайно, так. Ви знаєте, це дивовижно, коли люди таке вміють робити. Наприклад, мені що не дай, я все зроблю не так і погано. А люди, які обдаровані, вони це зробили, і ми зараз маємо змогу цим всім дивуватися і пишатися, що у нас є такі люди, які це роблять.
Ага. Що ви побажали жителям міста Черкаси?
Здоров'ячка, процвітання і великих перемог.
І навіть коли такі морози, не мерзнути, приходити сюди, дивитися на ці виставки, відвідувати всілякі такі
Культурні заходи.
Да, заклади, виставки, все, свята. Бо працюють для цього люди, які дарять всім вам ці хвилини чудові.